Хочу висловити щиру вдячність благодійному фонду «БАЛУ» та його засновнику Миколі Кравченку за надану нашій лікарні допомогу. Ми отримали від фонду лампи операційні, штативи, столики предметні, велику кількість засобів догляду за хворими та перев'язувального матеріалу. Це були і серветки, і підгузки різних розмірів, і халати медичні, рукавички різні. Все це використовується для надання допомоги нашим пацієнтам, що вкрай важливо для прикордонної лікарні, такої як ми. Ми знаходимося за 17 кілометрів від ворожого кордону.
Команда благодійного фонду «БАЛУ» щиро вдячні посольству Норвегії за надану допомогу Сумщині.
Це обладнання, інструменти є дуже важливим в лікарнях, тому що лікарі рятують життя, а це саме головне. Дякуємо нашим волонтерам з Норвегії, які допомагають знаходити це обладнання.